Дочка сто п'ятдесят вісім в нуклеусі вже зачервила. Добре. Ще одна матка червить. Ще одна матка червить, напевно. Скоріше всього. Так, ще одна матка, мабуть, червить, це ВВК. Ладно, хай червить. Ситуація така. Бджоли разом з маткою сховалися тут, тому що тут е, повністю їх погромили. Так що прийдеться зараз матку тут забирати і десь оприділяти. Ладно, поки так, чи вона плідна, чи не плідна, не знаю. Отака ситуація з осами, братці. Не дивлюся, тут все добре вроді би. Ну от, хто бачить, оси сволочі, блін. Матка є, бджоли є, а оси тут звірствують. Сука. Оси то добра сволоч. Так, прийдеться матку десь переставити. Не знаю, чи вона засіяла, чи ні. Ну, в принципі. А, яйце є, да, на жаль. Да, все добре. Ладно, треба, поки є можливість її забирати звідси.